Ну так, добрий вечір всім підписникам і гостям каналу. Ще готов один комплектик. Так, зараз трохи розкажу, що ми маємо. Маємо маховик вагою 15 кг. Діаметр маховика 350. Газель чи Волга, чи УАЗ, я не знаю. Знаю тільки, що посадка в нього 122 мм на 4 болта. Все, що я знаю. Так. За маховик сказав. Діаметр вала виконаний. Хоч не діаметр вала, а вал виконаний з товстостінної, господи, труби. Наружный діаметр 50, стінка 12. Так, шків. Два ручья, профіль Б. Ну, це шків під мотор заказчика. Да, має діаметр 80 мм. Все. Крепеж класична на три гужончика. Раз, два, три. У валу засверлені лунки, гужони. Ну, не провертало ще ні разу за 3 года. Їдемо далі. Далі маємо два підшипника УПЦА 210 з внутрішнім діаметром 50 мм. Типа самоцентрующие, с масленками. Так, вал сказав 50 мм теж. Морква. Морква. Загальна длина моркви 240 мм. Діаметр 80. Різьба конічна, ліва, двохзаходна. Крок 16. Два заходи. Ну, воно так не видно. Но їх два. Тобто дві нитки. Крок 16. Крепеж тоже класично. Три гужона на 120 градусів. Загальна довжина від носика до хвостика, будемо казати, 600 мм. Ось. Займаюся я. А, ще що. І маємо такий шків, теж виконаний з саморобного алюмінія, ну, з саморобного литва. Лью пасочки, тоді обробляю. Так, крепеж шківа теж на три гужона М10. Шпонпаз я не довбаю. Кому надо шпонпаз, то не до мене. Два ручья, тоже діаметр внутрішній під вал заказчика 24 мм, зовнішній 130. Виконаний, ну, це пара, будемо так казати. Це на мотор, Це заказчик замовив шківи окремо. Коштувало це заказчику. Слухайте уважно, щоб не перепитували. Сам вал з маховиком, з підшипниками, з морквою 4000 гривень, два шківа по 500. Увесь комплект обійшовся 5000 гривень. Ось. Займаюся тим, що виготовляю дровоколи, вали до дровоколів, моркви. Мій вайбер 066 471 9200. Дзвоніть, пишіть, будемо балакати, якщо треба. Так, ну і до речі ж, всі пам'ятають, да? Хто платить за товар одразу і знає, як звуть мого пса, отримає безкоштовну доставку. Пес, іди, монетку дам. Іди сюди. Охрана. Ось він. Ось. Все. Всім до побачення.